Кому інтересно, хотів би показати плужки до мотоблока Мотор Січ. Правда, ось цей він був заводський плужок. Він такий вже доволі старий був плуг. Я його купив, він був кривий, неправильно був зварений. Я його повністю, цього плужка, розрізав. Повністю все розрізав його, всі сварочні шви. І його переробив, бо він був кривий. І зварив його, як би сказати, ну, по книжці. Менш більш так, як получалося зварити, я все зварив. Ну, правда, тут відвал був трошки такий низькуватий. То тут видно, он до зверху я доварив. Ось є полоса, видно, доварив зверху. І ще тут збоку трошки доварив, бо воно якесь було неправильне. <clears throat> Саме желізо тут доволі дуже якісне, я б сказав би. Сам ніж, лемех тут, ну, доволі теж товстий. Десь приблизно там 8-9 мм. Довжина його ось так десь 28 см. І захват його десь приблизно там 20 см. Він як оре, то захват. Ну, дуже гарно перекидає скибу. Я їм вже 2 роки їм гору. Ну, все добре. Ну, кажу, трошки його переробив, та й все добре стало. Тут підйом тут, ну, трошки такий завеликий. Правда, не дуже так і крепко легко горе. Ну, мотоблок в мене Мотор Січ 9 кінських сил, дізель. То, ну, до його, в принципі, і нормально. Для бензинового може було б і трошки тягше. Купив я собі старий кінський плужок, який пролежав в діда десь 25 років в сараї. Я його теж повністю взяв, розрізав на все, на всі куски його розрізав і знову його зібрав, бо він був теж мені не понравився, був трошки якийсь кривуватий. Ніж тут в йому довжина ножа 35 см, і в його захват оре він десь приблизно там 25 см. Ну, правда, ще їм не горав, але він майже одинаковий, як ось цей плужок, тільки різниця в захваті. В цьому 25 см, в цьому 20 см. Зробив я для його ось таке колистятко. На ось такій полосі полоса, товщина полоси тут в йому скільки то? 16 полоса товщина і 40 мм ширина. Ну, такий доволі Доволі сильна така полоса, квадрат такий, надійно буде тримати, не буде гнутися. Ну і болт звичайний взяв автомобільний і приварив такі ушки. Ось і виходить фіксувати. Ну і взяв ще привалив кусочок такої нержавійної полоски, щоб як земля буде наліпати, то щоб зрізало. Діаметр колеса десь 21 см. Я думаю, це вистачить для його. Ну, правда, роблять і більше, і роблять і там від сівалок, там по 30 см, по 32 там сантиметрів. Ну, це, я думаю, 21 см, я думаю, вистачить. Хоч ось цей плуг я горав без колеса, добре горе, регулюєш висоту з цепкою і все добре, нема ніяких проблем. А з колесом то взагалі, мені кажеться, взагалі буде суперово. Ось так показую, як він зроблений. Може комусь буде потрібно зробити, може, якісь ідеї десь взяти. То ось так він зроблений. Тут ще тако трошки переварив упор цей, щоб можна ногою. Як починаєш орати, то впираєшся, щоб трошки легше заходив спочатку. От такий. Ну, тут в його не було п'ятки такої, то я йому таку п'яточку приварив. Ось така задертенька догори. А тут ось така. Ось так тут зроблено. Ось такий. Цей теж перевірений, добре горе, немає яких. Так само тут зробив таку ступенечку, щоб теж як стартуєш гори, що цей. Два болтика ззаді, щоб зафіксовувати ширину. Ну, мусив зварити ось таке кріплення для його, бо не було. Приварив такий квадрат. І квадрат, такий цельний квадрат. Такий цельний квадрат приварив і таке зробив кріплення для його. Два уголка зварив докупи. І взяв такі полоски, зварив. Все доволі просто. Ну, правда, щоб я зробити, треба потратити трохи часу, але зима, часу трошки є. Так що отакий плужок, може кого інтересує. Отака ідея. Отака ідея. Все просто. Успіху всім. До побачення.